До Коломиї з Дніпропетровського шпиталю на реабілітацію повернувся один із захисників донецького аеропорту – кіборг Василь Кузьмин. З ним наразі спілкується наша колега Olena Козаченко. Передамо їй слово. Olena.
Доброго дня, колеги. Перш за все, варто вказати, що серед кіборгів, які захищали донецький аеропорт, було чимало прикарпатських військовослужбовців, в тому числі коломийських. Є, на жаль, жертви серед них та багато поранених. Серед цих кіборгів був мешканець міста Коломиї, Василь, 29-річний, перепрошую, Василь Кузьмин, який півроку тому поїхав добровольцем в зону АТО, служив у найгарячіших точках Сходу. Також він захищав донецький аеропорт, отримав поранення, перебував у Дніпропетровському госпіталі, наразі перебуває на реабілітації у Коломиї. Цікаво те, що після реабілітації він планує знову повертатися на схід у зону АТО, щоб захищати кордони України. Я пропоную зараз передати йому слово. Пане Василю, скажіть, як тривав бій у Донецькому аеропорті і як вам вдалося вистояти?
Донецький аеропорт, власне, в термінал ми входили з боєм, важким боєм ми туди входили ми в підкріплення людей, які там перебували, скажімо, наших військовослужбовців. Коли ми війшли, ситуація вже на той час була важка. Декілька суток працював танок з їхньої сторони і артилерія, масовані обстріли артилерії були. Стіни були наполовину, фактично сам термінал був вже на той час обрушений, тобто там крім каміння і металу нічого не було вже. П'ять суток ми тримали дуже важкий бій. Приблизно на треті сутки нас почали травити газом через те, що, я так зрозумію, не могли вони інакше взяти. Для нас стратегічно були, скажімо, дуже невигідні умови. Дуже невигідні умови. Чисельна перевага в десятки разів противника. Дуже велику роль зіграв сам газ, яким вони травили. Скажімо, ми пристосували вже до нього тим, що використовували вологі серветки, щоб якось вести, все-таки тримати і вести ці бої, продовжувати. Хочу сказати, що всі, хто там перебував, всі достойно себе тримали, дуже достойно. Люди в нереально важких умовах тримали в руках автомати. Вийшли ми так само звідти з боями в останні моменти. Багато з наших, шкода, військовослужбовців залишились і під завалами, коли підірвали терористи термінал.
Добре, я вам дякую наразі. На цьому не вся інформація. Колеги, передаю вам слово.